Прийшов чоловік додому з роботи. Жінка криком до нього: "От падлюка! Звідки в тебе у кишені жіночі труси?" <laughs> Та то сусід передав. Каже, що ти у нього вчора забула. Ой. Була справа в лісі. Дід пішов збирати з бабкою гриби і пляшку з собою взяв. Бабка пішла в іншу сторону гриби шукати. Через 5 хвилин бабка кричить: "Дід, ну ти що там, знайшов що-небудь?" А дід уже на підпитку. А я потихеньку помаленьку, по 100 грам збираю. Мамо, а приготуй на мені сніданок. Так, якщо я сплю з твоїм татом, це ще не означає, що треба називати мене мамою. Хо-хо, вибачте, Петро Петрович. Ой, Галю, я вже не можу їсти на вечерю одне і те ж. Невже у кулінарній книзі лише один рецепт? Так отож, Грицько, в Камасутрі теж багато розділів. Кохана, перестань плакати, що трапилося? Та мої батьки проти нашого весілля. Ха-ха, і все, от дурненька. Та ти так не хвилюйся. Я знайду собі іншу наречену. Е? Відвідувач, розглядаючи чарку, у якій коньяк налитий лише на самому денці, офіціантові. Так, я ж просив 200 коньяку, а ви що принесли? <laughs> Та вибачте, мені здалося, що ви попросили на $200 коньяку. Зараз принесу 200. Ого, ні-ні-ні, цього цілком достатньо. Даїшник усіх підряд гальмує і запитує. Так, а якщо я у тебе свічку викручу, у тебе колесо спустить? Ну, всі вагалися відповісти. От так він увесь день гроші заробляв. Ну, поки гуцула на запорожці не зупинив. Ну, даїшник знову за своє. Так, а якщо я тобі свічку викручу, у тебе колесо спустить? Гуцул.
А якщо я тобі домкратом по морді дам, у тебе шнурки розв'яжуться?